Приємного часу доби. Ви бачите мою роботу. Хто дивиться мене постійно, ви знаєте, що зараз я нових клієнтів не беру, тому <laughs> в кожному відео ми робимо корекцію моєї роботи. Ну, за винятком, якщо мій клієнт пішов до когось і приходить після того майстра, тоді я переробляю чужу роботу. Ну, не переробляю, а коригую. Але в основному на моєму каналі наразі корекції моїх робіт в основному. Що можу сказати про ці нігтики? В принципі, нічого важкого тут немає. Носяться вони добре. Іноді бувають якісь незначні відшарування, іноді не буває зовсім, не буває ніяких поломок. В принципі, фізичною працею ці ручки не займаються майже. Ну так, можливо, побутова робота, і то небагато зовсім. Тому, в принципі, ніякого особливого такого навантаження. Це офісний працівник, тому, самі розумієте, <laughs> ніякого особливого навантаження на них немає. У чому єдина складність роботи з цими нігтями? Вони це <clears throat> високого зросту жінка і, звісно, сама нігтьова пластина. Ну, мені здається, це пов'язано все-таки. Сама по собі, ну, як сказати, ну, більша, ніж в основному у деяких людей менші пластини. От, наприклад, я маленького зросту, у мене пластина відносно мого зросту маленька. Ну, а на цих ручках пластина така величенька, і ніготь росте теж широкий. Не знаю, як це пояснити. Коротше, вони крупніші, ну, ширші, більші там у висоту і в ширину, ніж у інших моїх клієнтів. Ось. Звісно, буває таке, що у високої людини маленька нігтьова пластина. Ну, а тут у нас така хороша, така добротна нігтьова пластина. Тому просто з нею більше роботи, так? Тому що вона така велика, більше пилити, більше, <clears throat> ну, плюс довжина у нас, як бачите, не в нуль. Ну, і ось, напевно, саме в опилі форми більше матеріалу йде, більше опилу. В такому плані єдина складність роботи на цих руках. А так, в принципі, нічого такого. І що вона останнім часом мене ще просить, щоб я не опилювала рідний ніготь. Ну, не знаю, я в цей раз погодилась.
Минулий раз я, по-моєму, трохи ще випилювала. А в цей раз я, здається, не в цю корекцію, а вона в мене була нещодавно. І ми лишили, не випилювали, здається, натуральний ніготь. Ось. Будемо експериментувати. У деяких людей не відшаровується, ну, спробуємо, вона чогось не хоче. Ну, є такі, в мене теж одна є дівчина. Завтра, до речі, вона має до мене прийти. Її дратує, коли відростає там через 2 тижні вже видно свій натуральний ніготь. Коли ми його спилили, так, але ж ніготь росте. І коли вона вже бачить свій натуральний, вона каже: ой, мені так не подобається, ніби якийсь крем забився під нігті, знаєте. Ну, я їй намагаюсь пояснити, ой, там дуже складна пластина, вона м'яка, вона трапецевидна, вона деформується, точки вросту на різній висоті, ну, коротше, там комбо. Вона коротка, коротка, широка, ну, хто знає, той знає. <laughs> Майстри, ви розумієте, як працювати з такою пластиною. І ось я їй пояснюю, що, ну, я, якщо лишу тобі пластину, то може більше відшарувань бути, може знизу відшарування велике піти, може з боків відшарування піти. Ну, вона мене просить, не знаю, в цей раз, можливо, завтра не буду випилювати, ну, подивлюсь, як воно буде. Може, і буде все добре, не знаю. На деяких нігтях у будь-якому разі потрібно випилювати, тому що ніготь відшаровується. Ось, а я вже закінчила підготовку нігтя майже, я вже обрізаю кутикулу. І будемо вже підготавлювати хімічно ніготь і наносити гель. До речі, хотіла з вами поділитися, зі мною на днях сталася дуже приємна річ, ну, як сказати, <laughs> приємність в моєму житті сталася. Одна блогерка, українська наша, згадала мене в своєму відео, говорила про мене дуже приємні речі. І мені дуже-дуже мега, мега прям приємно було, і до сих пір приємно. І я би хотіла теж, вона згадала про мене в своєму відео, розказала про мене своїй аудиторії. І, звісно, я хотіла би теж, щоб ви, хто дивиться мене, якщо ви ще не знаєте про цього блогера, теж звернули увагу на її канал. Він відрізняється, її відео відрізняються від моїх. В мене чисто робота технічна, а вона розказує і показує саме кабінет і все-все-все, що купує. Такий блог більше Взагалі, в цілому про роботу майстра. Кому таке цікаве, посилання на канал буде в описі під відео. Я сама дивлюсь цей канал. <laughs> Я не знала, що вона мене дивиться. <laughs> Оказується, що так. Коротше, ми <laughs> обоє втиху один одну дивилися, але ніяк себе не проявляли. І ось зараз настав момент себе вже проявити, <laughs> напевно, настав. Тому, кому цікаво, в описі до відео прийдіть, там буде посилання на канал. Підписуйтесь, створюйте активність на каналі. Нам потрібна підтримка українськомовному контенту, блогерам, дійсно, які стараються, вкладають душу в контент. Ось. Ось, отут, от, бачили, я поки говорила, пропустила момент, у мене злетіла фреза, я там навіть менша швидкість зробила, щоб ви побачили цей момент, який буває, коли випилюєш ніготь. Ой, так, частенько таке буває, тому що на форварді я в основному випилюю, а на реверсі незручно, воно якось не випилюють фрези. І тому ти в одну сторону тільки випилюєш, і вона зіскочила, і в мене палець завжди там, і наматує, виходить рукавичку. І не знаю, як у вас, <laughs> пишіть, але в мене таке щось зараз частенько виходить. Не знаю, пхаю ці пальці вічно під фрезу і дуже часто наматується на фрезу рукавиця. Так, і я вже приступаю до дизайну. Як бачили, я укріпила прозорим гелем. Напевно, це був гель-желе. І в якості кольору нанесла каучукову базу тонко. І тепер малюю. У нас буде френч, і на двох пальчиках, на середньому і безіменному, ось такі. Що це у нас, хвильки? Не знаю. <laughs> Ідея не моя, як бачите, ось там в куточку стоїть телефончик, і я змальовую. Ось, вона вже прийшла з ідеєю, тому я просто малюю. Так, ну зараз на протязі десь 5 хвилин я буду малювати. І навіть, якщо чесно, не знаю, що вам ще розказати, щось мені в голову нічого не йде. Сьогодні зробила собі, нарешті доробила праву руку. Я її зробила, гелем укріпила, напевно, ще дня 4 чи 5 тому. Але я ходила просто навіть просто з укріпленням гелем, опиленим.
Таким рожевим я укріпила. Ліквід гель взяла спробувати. Пробую, як він буде носитись. Ну, щось я бачу, що на моїх руках трошечки пішли вже відшарування. Не знаю, з чим це пов'язано. Це ще права рука. Я ще можу цей птеригій погано на правій руці вичищати. Не знаю, коротше, чи це в мене просто якісь рахітні нігті, в мене завжди відшарування. Дивлюсь на інших людей, ну, яким я роблю, в них немає відшарування, у мене постійно. І я собі просто сьогодні наклеїла сніжинки і перекрила топом. Все думала, думала, що це на них робити. І все ніяк. Коротше, в мене теж уже сезон сніжинок відкрито. Собі зробила теж сніжинки. Я знаю, мене просили зняти, як я роблю собі нігті, але ой, нема в мене сил знімати свої нігті, тому що це... Я взагалі не люблю цей процес останнім часом робити собі, особливо там праву руку. І, ну, коротше, на YouTube дуже багато таких відео, коли роблять на своїх руках. <laughs> Тому я думаю, що це не проблема десь подивитися, але від мене, напевно, не дочекаєтесь такого. Не маю бажання, а ви знаєте, оце знімання відео YouTube — це для мене зараз більше як хобі. Ось, тому що особливого доходу це не приносить, так. А якщо то, що ти робиш, не приносить тобі доходу, то це що? Це хобі. <laughs> Ось, і не хочу я на собі знімати, а коли я не хочу, я не роблю цього. Ось. Але в подальшому є бажання радувати саме роботами на моїх клієнтах. Тому ось такі справи. Щось я підзаморилась. Непонятно тільки від чого, якийсь стан такий. У нас наразі тривога в нашій області. Літають ці безпілотники десь. Коротше, все. Більше не знаю, що вам розказати, уже точно. Додивляйтесь. І я буду з вами, напевно, вже прощатись до наступного відео, яке буде зовсім-зовсім скоро, так що чекайте. І на рахунок формату я радію, що зайшов той формат попереднього відео. Зараз я ще домонтовую ось такі повністю роботи. Домонтую всі. Потім в мене ще там є знято в вертикальному якісь відео, типу, я хотіла шорти робити, ну, якісь зроблю, напевно. І вже тоді будуть в мене ось такі по декілька робіт, по дві, по три, не знаю, можливо, навіть по чотири буде влазити відео, подивимося. Ну, скоріше, мабуть, по дві, по три.
І я думаю, так буде веселіше і динамічніше дивитися, ніж одну роботу, наприклад. Ось, як бачите, тут у мене немає. До речі, я дуже довго ходила без покриття. От коли я робила цю роботу, і бачите, оце от у мене великий мій ніготь нещасний, в мене вже відпало там все, я вже познімала. І, коротше, я їх зняла, знаєте, яка така думаю, так, я зніму, і якщо я вже зніму, то я швидше зроблю. Ага, угу. Я зняла і десь, напевно, місяць ходила без покриття. Але мені не подобається. Ой, це жахливо. Я не знаю, у мене настільки тонкі нігті. Ой, вони не гнулися, це так неприємно, нічого не пошкрябати, нічого не подобається. Мені з покриттям дуже подобається ходити. Щоб воно в мене не відшовувалося і не відпадало, взагалі було б чудово. Але за стільки років не знайшла для себе такого варіанту, щоб повністю не відшаровувався. На жаль, не знаю, що з моїми руками не так. <laughs> Ось, все. До наступного відео. Дякую, як завжди, за увагу, за лайки, підписки, коментарі. Не пропускайте по можливості рекламу, яка в мене відео YouTube вставляє. Це мені допоможе дуже. Все, дякую вам, па-па.